Лопату. Десь лопата була, де лопата?
І ззаді. Візьми почисть, бо так потарабаниш, блядь, і останеться.
А що він глючить вам?
А що ти думаєш, я то гуляю, сиджу, а воно каже, що не пропускає, блядь, і не пропускає.
Ну то викиньте того телефона, у батька вроді.
Я вже кажу, блядь, це не вечеряйте, чи хуй його знає, блядь, понімаєш?
Так кажу, у батька є чорно-біла, 1280. Ну, Nokia. То візьміть та й собі, ведіть собі ефіри.
Ти що, ще його і телефон засвітиться, це ж позор. Ти що?
Його там кажуть, гарна камера в Nokia 1280.
Ай, блядь.
Гарний по блютусу, гарний камера.
Ти що, ні, ти що, ще телефон засвітиться? Це позор який буде, ти що?
Батько казав, що взяв за дві пенсії його вроді там, в свій час.
Ну, йди, йоп твою душаку мать.
Коли з молоду був будівельником, їздив він по Києву, по Полтавах їздив.
По сраці він їздив, блядь, да. Кругом путешествує, блядь. У Молдавії, з Молдавії, блядь.
Транзит.
Транзитом. Ну, блядь, диви, як воно завихає, йоб твою мать. Що таке?
Розум.
Так наче лодка, блядь. Тако. Ну.